Всім всім привіт! Це фірма Віпзапчасті, і ми хочемо запропонувати розгляд двофакельного розпилювача Lechler Германія I D, I D T, I D K T. О, все, вспомнив, як він називається.
Еле слово промовив.
Да.
А.
Так, це виходить у нас він червоний нуль чотири. Ну що, мотор. Помощник Максим нам.
Максим.
О, за цього, за моториста.
Борлик.
Оце він так працює. Отак вид зверху. Чіткі, звісно, капельки в нього. Отак. О. І зараз ми перейдемо ракурс збоку, щоб подивитися. В нього будуть факели рівномірні. Ось. О, ще один лайк. Оце от рівномірні, тобто не буде там різних кутів. Чітко б'є вниз. От таке відео хоче запропонувати вам фірма Віпзапчасті в розгляді роботи розпилювача І Д, І Д, I D K T. О боже, що це я забалакаю.
Ндем.
сто двадцять нуль чотири. Так. Ну все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за увагу.